Всім привіт! На мене сьогодні напав такий собі хочунчик. <laughs> Хочу щось солоденьке, щоб недовго морочитися з приготуванням і в магазин не йти. У вас таке буває? <laughs> Гадаю, буває. От і у мене сьогодні саме такий день. Згадала, нещодавно бачила в інтернеті легкий рецепт шоколадного масла. Подивилася, всі інгредієнти у мене є, тож готуємо. Розпочнемо з розтоплення масла та шоколаду. Масло треба брати великої жирності, у мене 82%. Шоколадку взяла 56% какао, не дуже чорну не люблю, і молочну, мені здається, не підійде. Отака шоколадка. Роблю перший раз, тому порція маленька, як то кажуть, на пробу і щоб оскому збити. Треба масла вершкового 100 грамів. Я вже порізала його, щоб воно швидше розтануло. Шоколадка 50 грамів, оце стільки, стільки. Ламаю. Ставлю цю мисочку на водяну баню і буду розтоплювати, помішуючи, поки стане однородна маса. Показувати вам вже не буду, ви самі знаєте, як це робиться. Вже масло і шоколад розтопилися, хай трошечки остигають, бо кип'яток, а я цим часом натру цедру апельсину. Треба половинки апельсину, не повністю. Натерла я цедру, вийшла у мене така величенька чайна ложка з гіркою. Додаю. Цедра додасть приємного аромату. Кориці, дрібку, трошки більше для пікантності. І какао-порошок, столова ложка з гіркою для інтенсивного шоколадного смаку, щоб було смачно. Тепер все добре ретельно перемішую, щоб була однородна маса. Так, грудочки треба взяти вінчик. Вінчиком буде краще. Ну, майже нема грудочок. Ну так добре треба, щоб було все однорідне. Переливаю цю всю масу у контейнер. Ось така мисочка у мене. І ставлю в морозилку для застигання. Дістала масло з холодильника. Ось воно застигло вже добре.
Було воно там 30 хвилин. Тепер хочу його дістати з мисочки. Підігріла воду та налила в більшу мисочку. І сюди кладу масло. Воно трохи нагріється і повинно відійти від стінок. Чекаємо трошки. О! <laughs> Ну, як є, як є. Що тепер зробиш? Хотіла б, щоб було красиво. Ну нічого, і так буде добре. Беру тепер цю тарілочку і ще хвилин на 10-15 кладу вже не в морозилку, а в холодильник. Хай ще трошечки застигне. Масло готове, застигло. Ось таке воно. Я насмажила грінок. Це білий хлібець, посмажений на сухій сковорідці. Просто підсушила хлібець. І тепер будемо мазати гріночку. Опа. Ой, як скрипить добре. Ось такий хлібець з чаєм. Зараз скуштую, спробую. Як смачно. Ой, як смачно. Ось такі в розрізі. Не знаю, темно, я ще погано бачу. Видно вам чи не видно. Ну, такий хороший. Гарний шматочок такий вийшов. Рецепт шоколадного масла мені сподобався. Для різноманіття можна робити легко. Дуже подобається, що тут є цедра апельсину. Вона надає особливого аромату та смаку. Мені здається, що навіть піднімає настрій. Готуйте з любов'ю, експериментуйте, насолоджуйтесь кожним моментом життя. До зустрічі у наступному відео!